Після збору нового врожаю на Кіровоградщині подешевшала капуста. На кропивницьких ринках ціна від семи до десяти гривень, розповів продавець Олександр Коробко.
В тому році на цей період була ціна в два рази вища.
Вважає, капуста подешевшала, бо мають цьогоріч більше пропозицій від постачальників. Він продає капусту з Кіровоградської, Миколаївської та Дніпропетровської областей.
Коли вже буду відпускати з складів, то це вже буде, може, трохи друга ціна. Зараз осінню не набагато. Десь гривня дві, може, трохи підніметься.
Василь Лєчев купив на ринку двадцять кілограмів капусти.
Ми сітку беремо на зиму, що було. Мене зараз ціна на капусту влаштовує.
У магазинах Кропивницького ціна капусти від шести гривень вісімдесяти дев'яти копійок до восьми гривень п'ятдесяти копійок.
В порівнянні з попереднім періодом, це минулий місяць, капуста здешевшала приблизно на двадцять відсотків. Ажіотаж відсутній, у нас продажі стабільні. Щодня продається приблизно сто кілограмів капусти в нашому магазині.
Капусту цьогоріч на Кіровоградщині посадили на площі дев'ятсот гектарів, торік на триста менше. Зібрали вісімнадцять тисяч тонн, це на вісімсот більше, якщо порівнювати з минулим роком, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це дев'яносто дев'ять відсотків господарства населення. Сільгоспвиробники вирощують тільки на тридцять гектарів капусту. В цьому році ця тенденція збільшилася до десяти господарств, які постійно вирощують капусту. Проблема не тільки виростити урожай, а ще й забезпечити його зберігання протягом майже року.
Капуста подешевшала сезонно, пояснив науковець Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Пропозиція нового урожаю, вона досить значна, і, відповідно, ціни можуть падати навіть нижче, ніж собівартість, тому що фермерам і іншим якби, учасникам ринка потрібні кошти для того, щоб вони закрили свої якісь фінансові зобов'язання. Далі з часом до цього, ну, цей товар починає дорожчати по таким причинам. Перше, це досить висока вартість зберігання капусти, досить висока вартість грошей в Україні, тобто кредитні ставки.
Каже, цьогоріч весною капуста була в десять разів дорожча порівняно з осінню минулого року. Якою буде її вартість цієї зими та навесні, залежатиме від обсягів імпорту в Україну та кількості вирощеної в місцевих теплицях капусти. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.